Розглянемо Waffenträger auf E сто. Надія і помста німцефілів. Є кілька речей, які я хочу про нього сказати. Перше, це дуже складний танк. Якщо ви не готові про себе сказати, що я скіловий гравець, я вам дуже не рекомендую його качати. Друге. Подивіться на цей паперовий пакет, який вони називають башнею. Всередині майже повністю він зайнятий пушкою. І саме туди майже всі стріляють. Це значить, що критована пушка буде вашим постійним супутником в грі на цьому танку. І окрім двох ремкомплектів, я дуже рекомендую вам ще викачати вміння майстер-оружейник. Третє, що треба сказати, це про маскування. Якщо, наприклад, в Борсіку в стоячому положенні ми маємо зразу десь двадцять два відсотка маскування, то тут ми маємо всього лиш пів, пів відсотка. І якщо, викачавши маскування всьому екіпажі в Борсіку, ми отримаємо майже плюс двадцять відсотків до того значення, то тут ми отримаємо всього лиш сім сотих відсотка на кожного члена. Це приблизно один відсоток на всіх. І в сумі у нас буде всього лиш півтора відсотки. Це майже нічого. Тому качати маскування на цьому танку — це абсолютне марнотратство. Єдине, що нам може допомогти, це маскувальна сітка, яка дає п'ятнадцять відсотків. І насправді в грі дає нам всього лиш право першого пострілу, яким можна скористатись. Більше дуже вона нам і не допомагає. Цей танк, цей сарай, скажімо так, самий помітний танк в грі, і це факт. Заховати його не в місті або не в лісі майже нереально. Як же ж воювати все-таки на такій бандурі? Подивимося в бою. Ну який я вам покажу бій? Ну звісно ж найкращий, який в мене є. Хоча взагалі-то нічого особливого тут не було, як на мене. Треба забути всі позиції, які ми раніше знали. На цьому танку треба все вчити наново. Займаємо дальні куточки, ліс, коридори. Але не так, як в звичайних ПТшках, а ще далі. Дуже важливий є на міні-карті оцей кружочок чотириста сорок п'ять метрів. Треба старатися тримати ворогів між ним і квадратом. От на даній карті я зайняв цей коридор довгий і чекав, що хтось вийде. Ну, тут мені щастило.
Я отримав шот, але в мене був шанс забрати цілий танк. А тут ще АМХ підвернувся, цілий барабан пішов куди треба. Стараємося підловити противника не просто, де він виїжджає, а давати йому трошки проїхати по вулиці, бо як тільки ви почнете стріляти, вони всі тікають в ужасі, і ви не встигаєте просто барабан вистрілити. Так як мене вже побачили, ніхто на мене не поїде і доводиться їхати самому, шукати щастя. Тут попадається Льова П Т, якої навіть на віки нема. І ми їй кажемо до побачення на раз, два, три. Ніби перевага в нас є. Під'їжджаємо, але не будемо спішити. Треба пустити тяжі вперед. Ну я про це забуваю, лечу. Тут мене отрезвляє лампочка, на щастя. Я від'їжджаю і даю людям посвітити. Тому що в них ще купа ПТшок, цілий вафентрагер. І якщо на мене дадуть фокус, то проживу я дуже недовго. Я все-таки лізу вперед. Це мені майже нічого не дасть насправді. І після того, як я розряджуся, я все-таки поїду в об'їзд. І потім ви побачите, які це плоди принесе. Ще одне хочу відмітити, це на Вафентрагері треба уникати дуже близького бою, типу клінчу. У мене було дві ситуації, коли сімсот четвертий під'їжджав до мене в бік, і я не міг йому стрельнути, тому що в мене пушка просто не нагиналася, а він в мене вперся носом і все. От бачите, як об'їзд приносить результати. Ніколи не треба спішити. Дальня дистанція – це наше все. От зліва в нас ніби фуловий яхт П З, і проти нього сімсот четвертий є сімдесят п'ять. Ну я сподівався, що він хоча б одну дев'ятку та й забере. Потім виявиться, не забере. І нам доведеться з тим розбиратися. Ну от засвічують Вафентрагера, зараз ми його забираємо. У мене вже, до речі, п'ятий фраг.
Ніби і швидка перезарядка, і ніби проїхав він цілих сто метрів, а забрати я не встиг. От вам і барабан. Ну тут я вже страшно смілію, кидаю в чат воїна. І несусь за воїном. Не робіть так. Тому що жадність заляла мені очі. Я вискакую на них, замість того, щоб об'їхати збоку. Ще й до того не, перез... не, до... не встиг дозарядитися. Отримую від сімсот четвертого, від Е сімдесят п'ять, <laughs> який тут вже воїн. Я вже тут думаю, як би позорно не злятися. Воюю з сімсот четвертим. Пушка ніби точна, ну точна, але все-таки це не лазер. І часто буває, що все-таки не попадаєш. Якщо з барабана чотири рази пройшло з уроном, то це можна вважати хорошим результатом. Перезаряджаюся, вискакую на нього, хоча тут також насправді треба було дати взад і по безпечному. Ну але тут вже азарт із вертухи, на щастя, забираю його. Все. Ну і ще раз про складність. Якщо на Борсіку і дев'ятій ПТСі в мене відсоток перемог шістдесят чотири, то на цьому десятому я не можу п'ятдесят п'ять навіть натягнути. Ну, можливо, я таке рандомне дно. Добре. Ну, бачат, для прикладу, може після барабану втекти. Фош може витанкувати лобом. Нам треба тільки забирати, причому бажано з інвізібла. Щасливо!